Франківці дихають чистим повітрям. Це підтверджують станції моніторингу якості повітря, встановлені столичними розробниками. На інтерактивній карті можна дізнатися про рівень забруднення повітря у реальному часі та подивитися статистику за останній місяць. Дані про якість повітря збирають спеціальні датчики, які передають показання для оновлення карти щохвилини. Прилади вимірюють концентрацію наддрібних частинок, температуру, вологість і тиск, через що містяни зможуть мати оперативну інформацію про забрудненість повітря через автомобільні викиди чи пожежі.
Умовно, ця станція складається з двох частин. Нашого носика, де знаходяться наші сенсори, які саме вимірюють дрібнодисперсний пил. Додатково ми ще вимірюємо вологу та температуру. І мікроконтролер, наш мозок, який безпосередньо підключається до Wi-Fi, і далі виводимо цю інформацію на карту, де кожен користувач може, і в принципі людина може подивитися на стан повітря зараз.
Ми почали ставити перші станції у серпні минулого року, тобто це вже 8 місяців. І маємо перші результати. Понад 90% часу повітря було на рівні чисте чи прийнятне, і те, і те це якби нормальний показник.